двадцять восьмого — тридцятого серпня команда організаторів другого фестивалю «Вуличний ринок» береться забезпечити тернополян і гостей міста різноманітною їжею, музикою та навіть освітою.
Ми не зосереджуємося тільки на їжі і на музиці, ми зосереджуємося також на освітній частині, і ми організовуємо відкриті лекції, запрошуємо відомих спікерів, щоб можна було і поїсти, і зловити якісь свіжі думки від найкращих мислителів зараз в Україні.
Територію фестивалю у парку Тараса Шевченка розширять, а це більше заходів і продуктових точок, зазначає Любомир Шимків. Зокрема, острівець кохання вдень стане центром для майстер-класів, а ввечері – місцем для вечірок.
Буде виступати у нас гурт «ONUKA». У нас будуть нові спікери, яких не було минулого разу. Наприклад, брати Капранови вже підтвердили свою участь, приїдуть, будуть щось розказувати. До нас приїдуть гості з Києва і зі Львова. Тобто минулого разу у нас не було гостей, цього разу будуть гості. От, може, і вони запропонують якісь цікаві продукти для тернополян.
Розповідає, ставили за мету зробити захід соціально корисним, без алкоголю та із залученням якомога більшої кількості молоді, адже вважає, тернополян потрібно залучати до здорового способу життя. Оголосили й конкурс. П'ять молодих людей, які пройдуть відбір, зможуть презентувати свою продукцію під час фестивалю. Перед тим у них буде можливість підівчитися в рестораторів.
Що включає відбір? Це перше – унікальність продукції. Друге – це вже наявність досвіду. Ну і бажання якби робити це якісно. Ми хочемо, щоб людина, яка виставляє е, точку, щоб це був відповідний декор, щоб це було відповідне місце там, для того, щоб можна було сісти збоку, щоб це було все санітарно-гігієнічно і красиво.
До слова, завдяки травневому вуличному ринку у Тернополі на тридцять паркомісць для велосипедів стало більше, адже за зібрані кошти придбали п'ять парковок.